сімдесятиоднорічний журналіст-пенсіонер Яків Ковалець, попри поважний вік, уміло забирається на риштування, адже це єдиний шанс, щоб потиснути руку легендарному гетьману Богдану Хмельницькому, хоч і кам'яному. Щоправда, Яків Феофанович до руки з булавою таки не піднявся, та мрію доторкнутися до гетьмана все ж виконав.
Я тримався е, за, за шаблю Богдана Хмельницького. Е, жаль, що я не дістав тої булави, будівельники трохи не дали. Я боявся там стояти, чесно кажучи, але моя боязнь була перевершена тим, що я разом із Богданом Хмельницьким.
І прихильники розвороту, і опоненти жваво обговорювали поворот не один місяць. Сам же процес на ділі зайняв лічені хвилини. Ось Богдан Хмельницький здіймається у повітря, будівельники розвертають бетонну скульптуру на сто вісімдесят градусів, і видатний гетьман після миті польоту займає своє місце. Чернігівський міський голова певнить, вчинили правильно.
Безумовно, я вважаю, що це абсолютно правильне рішення. Будь-які скульптури, на мій погляд, це суто таке, знаєте, якесь таке культур, культурологічне, естетичне таке переконання моє, хоча я не маю архітектурної освіти. Відверто спиною будь-яка скульптура не повинна стояти.
Чернігівські історики радіють, цієї події чекало не одне покоління, адже і за архівними документами, оригінальним проєктом і свідченнями авторів пам'ятник мав дивитися в іншу сторону. У підтвердження цього наводить медальйон з найголовнішою подією у житті Хмельницького – Переяславською радою. Він чомусь опинився за спиною гетьмана.
Зараз відбувається відновлення архітектурної справедливості, архітектурно-містобудівної справедливості. За архітектурними канонами пам'ятник має дивитись на центральну доріжку алеї, але зараз він дивиться зовсім протилежну сторону, як ми знаємо.
Сьогодні, коли ми читаємо ті архівні і історичні документи, то дійсно Андрій Анатолійович Карнабід, от, на сьогодні вже покійний, а варто його згадати про те, що він дбайливо охороняв пам'ятки старовини Чернігівщини. І він вказував на те, що Богдан Хмельницький має дивитися обличчям до скверу, тобто обличчям до, до пам'ятки Давньоруської П'ятницької церкви.
Нині важко сказати, чому саме пам'ятник встановили у неправильний бік, та найреалістичнішою видається та версія, що тодішнє комуністичне керівництво обурилося, чому Богдана збираються ставити спиною до міському партії, який у той час розташовувався напроти скверу на Фрунзе, нині Мстиславській.
Дуже важко зрозуміти тих людей, які тоді були при владі, що вони тоді думали. Але так казали давно, навіть тоді, коли це все встановлювали.
Представники компанії, котра займеться реставрацією Богдана Хмельницького, заявляють, навіть без розвороту його стан викликав побоювання і вимагав термінового втручання. Фактично, шістдесятирічний пам'ятник розсипався на шматки.
Сам постамент е, потребував уже ремонту. Скульптура, бачите, там є частини відлітають.
Е, ну і довести його до ума.
Серед випадкових перехожих більшість з першого разу навіть не можуть сказати, що взагалі змінилося. Ті, хто все ж помічає зміни, оцінюють позитивно.
Вы знаете, очень, очень нравится. Такой теперь интеллигентный мужчина все-таки, Богдан Хмельницкий. Вот заходишь в парк, и он лицом к тебе стоит, и так приятно. Лицом, а не попой.
Всього ремонт затягнув на сімсот тисяч гривень. Сам поворот обійшовся у мізерну частину цієї суми. Тепер спеціалісти будуть укріплювати фундамент, реставрувати постамент і встановлювати нові гранітні елементи. Основні роботи мають закінчити у червні. Загалом за календарним планом ремонт постаменту триватиме до травня дві тисячі вісімнадцятого року.